Ребята, ми вже прийшли і скоро ми вже будемо вже спати. Ага. Так, е, Шанелька куди буде спати? А, зараз я принесу для неї лежанку. Ну, добре. Так, Шанелька, побудь тут того. Ні, давайте тут того. Так, поки що пограйся. І Катя принесе тобі, звісно же, лежаночку. Так, вот Даша я вже принесла. Ух ти! Давай, Шанелька, спати вже будем. Доб'є! Подивись, яка вона смішна. Ага. Вона так швидко вже заснула. Ага. Ну ми теж будемо вже скоро спати. Ем, хто буде на першому або на другому етажі? Ну, давай я тоді буду на першому. Ну окей, тоді я буду на другому. Ну, ребята, ми зустрінемося на другий день. Да. І побачите, що ми будемо робити на другий день. Так, ребята, ми вже встали. Ага. Ем, Кать, що ми зараз будемо робити? М, я не знаю. Можем поїсти. Окей. Так, Шанельку теж нам треба погодувати. Ага. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Так, е, Шанелька зараз буде їсти корм. Так, ням. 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 <laughs> Вона тільки що поїла і пішла спати. Ну ладно. Так, ем, що ми будемо готувати? М, я навіть не знаю. Треба подивитися, що у нас в холодильнику осталось. Ага. Так, ем, ну знаєш, ну не густо. Ну да. Ем, з цього, що ми можемо приготувати? Ну, можемо запекти м'ясо. Ну і все, наверно, треба піти в магазин. Ну, наверно. Коротше, дивись, ти зараз будеш пекти м'ясо, а я зараз бистро піду в магазин. Окей. Так, ребята, зараз ми будемо тушити м'ясо чи пекти. Ну, коротше, коротше, сюди ставимо. Воно печеться чи ні? Ну, а Катя пішла в магазин, і вона вже скоро прийде.
Так, ребята, я вже прийшла, я вже м, ставлю вже продукти. Ух ти, скільки ти так багато всього накупила. Ага, ти дивилася за м'ясом? Ага, воно вже давно вже зварилося. Тобто. Короче, мі... Короче, вот. А, пон. Ух ти, ти тут даже капусту купила, так багато всього. Ага. Так, ставим. Тут ще є бекончик, кукурузка тут, молочко. Хтось просив у мене. <laughs> Ну да, це я. Так, макарончик можна сюди поставити. Так, курочка сюди, скітлс, риб, рибка. Ананас сюди. Ще. Бекончик, ну і бекончик. Так, куди беконом можна поставити? Блін, я даже не знаю. Я тоже. Ну, давай тоді на стіл поставимо поки що. Знаєш, ми можемо пожарити бекон зараз. М, давай. Коротше, я жарю бекон, а я тоді буду робити каву. Окей. Так, ребята, достаємо, коротше, оцю штучку. Сковородку. А я тоді буду зараз ляти каву. Так, е, де у нас тут? А, ні, подождіть. Так, беремо кружечки. Ой, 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 мене вже тут горить. Так, а я зараз буду робити, звісно ж, каву, як я вам і казала. Так, одна кружечка, ну і друга. Хоп, хоп. Так, е, де тут мисочка? Вот. Так, ставимо. Хоп і хоп. Ух ти, як все апетитно виглядить, да. Ми можемо щось ще зготовити. А що, ну, блін, я навіть не знаю. Можемо ще зварити кукурузку. Вот. О, давай! Так, а де? Коротше, беремо цю штучку. Куда вона, блін, впала? Подождіть. Набрати водички треба. Включити газ. Туди кукурузочку поставити. Ну і, звісно ж, наляти водички. Хоп.
Так, ку- кукуруза в нас вже скоро вже має вже закипити. Так, приготовили мисочку. Так, ждемо. Все, вона вже закипіла. Виключаємо газ. Виключаємо газ. Беремо кукурузочку і йдемо. Ух ти, яка красива кукуруза. Ага. Так. Ну, ребята, вот такий от у нас вийшов завтрак. Ага. Це вже другий день, як ми знімаємо вже влог. Угу. Так що всем приятно... Так, подождите. Так що всем приятного аппетита. Блин, таке вкусне кофе. Серйозно? Угу. Ну і ще нам треба зараз Шанельку погодувати. Шанелька. Ня-ня-ня-ня-ня-ня. Так, Шанельки, конечно же, м'ясо. Ням. Короче, Шанелька пішла зараз гратися, а ми зараз доїдаємо вже. Угу. Так, блін, та подождіть. Я не можу м'ясо взяти. Подождіть. Так, а що ми далі будемо робити? М, я, я, да, я, блін, я даже не знаю. Я тоже. Так, зараз ми це все кинемо. Так, щоб воно помило посуду. Ем, знаєш, ми можемо піти в аквапарк. Окей. Ми вже були вже на качелях. Да. Ну і підемо в аквапарк, може. Та ні, аквапарк, ну, не очень. Давай підемо на море. Давай, покупаємося там. Угу. Ну і заодно ще порадуємо Шанельку. Окей. Шанелька, ти де? Я тут. <laughs> Шанелька, давай збирайся, зараз ми будемо їхати на море. Добзі. Добзі. Так, ем, що ми будемо вдягати, я не знаю ще. Ну, я, звісно ж, такий костюмчик. Ну, я тоді такий. Вот. Так, Шанелька, іди сюди. Ну, нічого ми більше не беремо, да? Мені кажется, нет, бо ми там, ну, побудемо, може, півчаса покупаємося. Ну, і може якісь ще напитки купимо і все. А, ну окей. Ну, ребята, зараз ми будемо вже їхати на море. Так що я вже знімаю вже другий день. Ну, ребята, ми вже прийшли вже на море. Ага.
Вот. Я не знаю, чи ви дивились такий серіал, але я тут вже знімала серіал на морі. Так що советую подивитися. Мгм. Він дуже вийшов цікавим. І ми там подружились з подружкою Машею. Ну її зараз нема, вона зараз вдома. Ага, давай будемо купатися. Вау. Серйозно, прикольно? Угу. Так. Так. Вау. А Шанелька щось тут бігає. Подивись на Шанелька. Вона так плаває. Ті-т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 і. Вона така смішна Шанелька. Угу. Так. Ну, я вже не хочу вже купатися. Понятно. Е, Можем погратися в піску. Та ні. Можемо загорати. Ми не взяли крем. Ладно. Катя захотіла загорати. Ну окей, тоді я теж. Ех, якось нам дуже жарко. Ага. Ребята, ми згоріли на сонці. Ми там були на ньому два часа. Ми навіть крем не взяли, ми заснули. Ага. Тепер нам треба мороженое. О боже, ребята, ви так згоріли. Ага, дайте, пожалуйста, мороженое. Яке, яке вам з вкусом? Тут є бананове, клубнічне. Любе дайте нам. Ноти. Дякую. Фух, ребята, нас спасло вже мороженое. Так що тільки що ми були вже на морі. Так що зараз ми будемо вже йти додому і будемо, звісно ж, їсти. Ну, як завжди. Ну, ребята, отакий от у нас був другий чи третій день. Я вже не пам'ятаю, який це вже день. Ну, зараз ми, звісно ж, будемо їсти. Угу. Ну і, звісно ж, спати. Угу. І завтра я буду вже їхати додому. Ага. Так, Шанелька хай тут того побігає. Так. Відкриваємо холодильник, ребята. О, з чого ми можемо зробити вечерю? Знаєш, ми можемо стушити дві курочки. Ой, подожди. Ми можемо стушити дві курочки. Подождіть. Хоп. Так, ми тушимо зараз курочку. Ну і можемо ще попити такі от коктейлі. Ага. І можемо, і можемо ще зробити макарони з сиром. Ага. Так, кладемо. Хоп. І хоп. Так, наша, ку... наша курочка вже готова тепер. Куди її? Коротше, сюди покладемо.
На, неси. Ой. Блін. Ага. І зараз ми быстро зваримо макарони з сиром. Ой, а де макарони? Так. Відкриваємо. Хоп. Ну і ще одну пачечку відкриємо. Хоп. Так, беремо мисочку. Ой, давайте якісь такі от плоскі, плоскі візьмемо. Вот. Ну, що ми будемо пити? Наверно, молоко, може. Так. Хоп. Ну, трошки неакуратно вийшло, ну, <laughs> я просто дуже хочу їсти. Так. А, молоко, ну. А, можемо взяти, наляти молоко можемо Шанельки. Воно молочко дуже обожає. Ну, можемо ще взяти булочку. Коротше, булка з молоком, коротше. Дай мені! На, Шанелька, пий. Ай. Ну, звісно ж, зараз Шанелька буде, як, як завжди, спати. Ага. Зараз ми, ребята, будемо вечеряти вже. Угу. Ням. Ух ти! Ребята, ух ти, які були коктейлі вкусні. Ага, ну зараз ми будемо, конечно же, конечно же, складати посуду, яка грязна. Ну і будемо спати. Ну, ребята, скоро я вже буду заканчувати вже серіал, і завтра я буду вже їхати додому. Ага, конечно же, шкода, що ти до мене приїхала тільки на три дня. Ага. Так, ребята, зараз ми будемо, конечно же, спати. Катя вже лягла. Ну, тоді я теж буду. Ребята, короче, всем привет. Зараз я вже буду вже їхати додому. Ага, шкода. Угу. Так, Шанельку ми вже збудили. Беремо, короче, сумочку, ложимо її. Ну і, конечно же, її игрушечку. Так, і зараз я буду спаковувати одежу. Ой, подождіть. А, ще мені ще треба передягнутися, подождіть. Так, вдягнемо, короче, таку, бо на дворі прохладно трохи. Бо я їду в п'ять часов. На дворі зараз вісімнадцять градусів. Трошки вітер є.
Блін, я так не хочу, щоб ти їхала. Я тоже. Ну ладно, тоді пока. Ребята, ну такий от у нас вийшов серіал. Сьогодні я ночувала з... в своєї подруги. Да. Я ночувала в своїй подруги три дня. Ну, на третій день я вже їду. Так що, ребята, отаке от був, отакий от був, отаке от було відео. Так що всім спасибо за просмотр. Всім пока. А я зараз їду додому.